А, вітаю! Ось наш Nissan Rogue дев'ятнадцятого року дванадцятого місяця. Дуже гарний, з релінгами, зимова резина, парктроніки, камери триста шістдесят, безключовий доступ. Багажник відкривається з ноги. Все в автомобілі працює, виглядає і відновлений з Америки дуже якісно, весь рівненький, без подряпин, без корозії, без царапин. Збереженість салону гарна, всі карти ціленькі, всі карти цілі, сидіння і потолочок так само. Комплектація ес ві плюс, немає лише шкіри та панорами. Двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, підігрів сидінь, повний безключовий доступ, автохолд, електроручник, сто двадцять дев'ять тисяч кілометрів пробігу, брелок з автозапуском, пам'ять сидінь є, підігрів керма є, сама підрулює, з радаром, сама тормозить. Тож, приїжджайте на тест-драйв, також надаємо кредит та лізинг на цей автомобіль.